Проект рішення про начебто безпекові гарантії Євросоюзу Україні, який просочився в інформаційне агентство Bloomberg і про яке Bloomberg повідомило світу, це ніщо інше, ніж повторення приблизно тих дій, які європейські країни і так вже здійснюють в плані допомоги Україні у війні з Росією. Тобто нічого нового, крім того, що зараз робиться, в цьому проекті безпекових гарантій немає. Там мова йдеться про передачу певної зброї Україні, там йдеться про навчання особового складу українського європейськими країнами, там допомогу в розвитку нашого ВПК і так далі, тому подібне, але там нічого принципово нового нема, що могло б змінити для нас нашу безпекову ситуацію. Там немає основного, там немає вводу європейських сил, європейських армій на територію України для допомоги у відбиттю агресії і в мирний час для забезпечення гарантій ненападу третіх країн, ну, звичайно, Росії, мається на увазі, на Україну. Який висновок? Висновок такий, що, звичайно, нам потрібно розвивати всі можливі шляхи військового співробітництва з Європейським Союзом і з окремими країнами Європейського Союзу. І якщо вони якісь гарантії навіть отакі пропонують, ну, брати, ну, звичайно, що ми заінтересовані в тому, щоб вони нам давали зброю. Але альтернативи НАТО для нас немає і поки що бути не може. Ну, альтернативою може хіба що бути двостороння домовленість з Сполученими Штатами Америки про розміщення американських військових баз вздовж кордону з Росією та Білоруссю. Оце єдина альтернатива НАТО, яка може дати нам безпеку. А просто якісь гарантії, які не зобов'язують країни, які дають гарантії, розміщати війська свої власні тут, от це ні про що. Ну, це добре, звичайно, ну це нічого не змінює в тій ситуації, яка є. Нам вони і так дають зброю, ну, слава Богу, спасибі, що дають, але це нічого нового не передбачає цим. Тільки НАТО нам потрібне.